Кілька додаткових слів відносно того, що ми говорили минулого разу, про те, що нам повинно скинути стару людину і оновитися духом нашого розуму, і зодягнутися в нову людину, створену по Богу. Кілька деталей, які, можливо, ще розширять нашу свідомість і пізнання, щоб це сталося реально в нашому житті. Нам необхідно чітко і практично, цілісно, серйозно, підійшовши до цього, зрозуміти, якщо ми скинули стару людину, не даючи їй жодного шансу на утвердження, і від всього серця розуміючи важливість і вагомість оновлення, а також втратність відсутності цього процесу, то ми, представляючись або приходячи перед лицем Господа, будемо молитися, щоб Бог обновив нас. І Він зробить це. Серйозність настрою має ключову фундаментальну значимість. Настрой. Якщо ми настроєні скинути і не граємо в цю гру, а дійсно, будучи змученими від цього тягару старої людини і старого життя, рішуче готові присікти і скинути її в будь-якому прояві, а також від всього серця молимо, щоб процес оновлення, який Дух Святий готовий здійснити в нас, відбувався динамічно, швидко, повноцінно, широко, масштабно, глибоко, Дух Святий здійснить оновлення і приведе нас у співвідношення з образом Христа. Що потрібно, щоб цей процес швидко просувався вперед? Усунення перешкод. Процес оновлення – це робота Святого Духа. Усунення перешкоди – це наша сторона. І якщо ми усунемо перешкоду, Дух Святий здійснить оновлення.
Проблема виникне в перешкоді. Якщо ми не оновлюємося, у Духа Святого в нас є перешкода. Гріх в нашому серці. Якщо в нашому серці залишається гріх, це перешкода Святому Духу оновлювати нас і привести нас до зрілості. В серці є перешкода. Ми багато говорили про це, але я ще раз, вертаючись до цього, роблю акцент. Якщо в серці є перешкода, оновлення не буде звершуватися. І всі наміри, і всі ваші переживання, високі чи низькі, радісні чи сумні, і що би не відбувалося з вами, воно не матиме ніякої значимості і ніякого результату. Тому що оновлення може відбуватися тільки в тому, в кому Господь не виявляє перешкоди. І ця перешкода в серці віруючого. Джерелом усіх проблем розуму є серце людське. Якщо ми натикаємося на нездібність розуму, чи навіть пасивність розуму, чи тупість розуму, чи що-небудь, який-небудь недостаток розуму, проблема не тут. Джерелом такого явища і таких симптомів – серце. Ваше серце. Щоб свобідно робота Святого Духа, яку Господь доручає щодо своїх віруючих і приведення їх в зрілість, успішно була проведена, необхідно усунути ключову фундаментальну перешкоду в кожному віруючому – предвзятість їхнього серця. Дуже рідко зустрічаються люди непредвзяті. Релігійний світ – це практично маса предвзятих віруючих, які блоковані в своїй предвзятості і замкнуті в своїй звуженій свідомості тими чи іншими доктринами або переживаннями. І, будучи предвзятими, вони утворюють непрохідний бар'єр для свого оновлення.
І кожен в своїй предвзятості блокує цю роботу на тому рубежі, де замкнувся в своєму так званому віросповіданні або утвердженні своєї віри на акцентах. Більшість віруючих з точки зору переживання і просування вперед є мертвими, тому що вони повністю замкнені в своїй предвзятості. Вони замкнули просування вперед своєю доктриною або утвердженою доктриною в тій зоні, в якій вони були поміщені і блоковані. Не всі доктрини, які звузили і утворили предвзятість цих віруючих, являються ложними. Багато із них являються істинними і можуть бути підтверджені Писанням. І що? І це, не дивлячись на те, що воно правильне, ця предвзятість блокує їх розвиток і блокує їхню зрілість. І вони залишаються звуженими в тій точці, в якій зупинилися, утвердивши це за свою основу віри, і навколо якої вони ходять, як євреї навкруг гори по 40 років, а Ханаан поруч. Щоб відбувалося оновлення, потрібно спустошитись. Блаженні вбогі духом, вони будуть нагодовані. Вбогість нашого духа показує скинення суб'єктивності і предвзятості, відкидання позиції, утвердження в чому би то не було, і готовність до корекції або готовність до аналізу і перевірки всіх своїх утверджених доктринальних фундаментальних тверджень чи істин. Але якщо ми говоримо про цю предвзятість на таких рівнях, це дуже замкнутий простір, і, напевно, рідко кому вдається вирватися за межі свого віросповідання, яке так чи інакше замуроване в цій звуженості сектантських поглядів. Але не це для багатьох віруючих, не тільки це для багатьох являється перешкодою. Є віруючі, які не утверджують якихось особливих істин як центральні і не ходять навколо них, як дітки навколо ялинки, водячи хороводи. Є ті, які не мають такої центральності і виділеної якоїсь істини, і тим не менше вони не ростуть.
Вони залишаються карликами, дітьми в своїй свідомості, в своєму розумі. І треба зазначити, найменший непотріб в серці віруючого є перешкодою для світла і оновлення. Найменший непотріб. Людина може утвердити якийсь непотріб в своєму серці, і яким би маленьким він не був, він стане перешкодою світлу Божому. Це подібно тому, як листок затіняє сонце, все залежить від того, з якої точки зору ви дивитесь. І ви можете маленьким листочком затінити повністю все сонце і не бачити його. От так подібно і такі суб'єктивні дрібні речі повністю затіняють проміні сонця, які готові проникнути в душу і розум, і дух віруючого. Але вони не видаляються. У більшості віруючих є сховані в серці гріхи, таємні гріхи. І це повністю відділяє їх від світла. Ззовні ми можемо дивитися, це можуть бути досить хороші люди, моральні, щирі, в правильному розумінні цього слова, щедрі, роботящі. І ще багато хороших якостей ми можемо знайти в їхньому характері. І тим не менше, в них є щось, що повністю відділяє їх від протоку світла. Таємні, скриті гріхи. Кожен віруючий повинен провести тестування на перше свою предвзятість. Чи не узурпував він яку-небудь істину, щоб утвердити її невідступно, борючись за неї, чи утримуючи її навіть з готовністю до суперечок, протистоянь чи битв. Він повинен перевірити себе на тест своєї суб'єктивності і предвзятості. Якщо це виявиться, Боюсь, що ви не росли, і боюсь, що ви не розвиваєтесь. Це обкраде вас і украде вашу нагороду в наступному віці. І друге, найменші скриті речі, про які ви знаєте, але тайкома утримуєте їх, я не кажу перед людьми, ви ховаєте їх перед Господом, а не тільки перед людьми. Ви намагаєтесь зробити вигляд, що їх у вас немає, або боїтесь, що Господь торкнеться цієї речі, і намагаєтесь триматися подалі, щоб це не стало явним. Це перешкода Святому Духу. Розвиватися і оновлюватися може тільки той, в кому немає нічого подібного. Немає предвзятості і немає скритих таємних речей, взятих в захват і утверджених як пріоритет або інтерес. Що в результаті, якщо віруючий опиняється в такому положенні з цими двома вадами, він не знає волю Божу. І незнання волі Божої не являється проблемою розуму. Це проблема серця. Якщо людина не може дізнатися волі Божої і не знає, як їй поступати в тому чи іншому випадку, це не питання свідомості. В її серці немає світла. Бо воля Божа – це світло. І істина, яка протікає через дух і опізнається чистою свідомістю, повернутою до Господа, до істини і до світла. І якщо такого положення немає, Дух Святий не має можливості протікати, щоб вносити волю Божу і передавати її віруючому для виконання. Причина – неправильне серце. Ми можемо в підсумку, підсумовуючи все, що я сказав, чітко утвердити: неправильне серце блокує будь-який розвиток, будь-яке оновлення і будь-яку зрілість. Проблема цього в серцях віруючих. Неправильні серця обікрали маси віруючих і фактично знищили їх, їхнє життя і знищили майбутній вік, їхню долю в майбутньому віці. Неправильне серце.
Ми не будемо розглядати всі характеристики неправильного серця, їх багато. Я розгляну тільки одну характеристику належного, правильного серця, і ви зможете протестувати себе. Правильне серце – це невпевненість в собі, в своїй точці зору, в своїй оцінці, в своїх судженнях відносно будь-чого або будь-кого. Правильне серце – не впевненість в собі. Сумніватись в своїй правоті – це перший щабель на шляху входження в світло. Перший щабель. І якщо цей перший щабель не встановлений, ви не зможете йти і не зможете бути освітлені і оновлені. Тому що перший щабель – це сумнів в своїй правоті. Зазвичай, віруючи предвзяті надпереконані в своїх судженнях і своїх власних оцінках, які вони вибудували, як їм здається, не безпідставно. Але все це суб'єктивізм. Вони не знають нічого. Це просто склепані точки зору, скажімо так, зшиті і абсолютно хаотично змонтовані, без будь-якої послідовності, аналізу і підтвердження їхніх заключень. Це те, що їм сподобалося і що вони утвердили за істину. Це не те, до чого вони прийшли через світло, яке сяяло в них. Склепати можна будь-що і будь-яку точку зору утвердити як правильну, а потім предвзято відстоювати її, утримуючи її для себе, не відпускаючи навіть тоді, коли вона починає сипатися. Це предвзятість. Тому все, що утверджено, все, в чому переконаність, все, що заключено як правильне, повинно бути скинуте і знищене, поставлене під сумнів і відпущене, як те, що не являється істиною, і як те, що необхідно провести через істину і світло на утвердження волі Божої.
І це приведе на шлях оновлення. І останнє, що скажу. Оновлення розуму має величезний пріоритет і величезне надбання. Величезне. Оновлення розуму приносить здібність знати Божу волю. Це людина, яка знаходиться в світлі, і вона може легко знати волю Божу в кожній ситуації, як діяти безпомилково і слідувати за Господом в кожній точці. Оновлення розуму, до якого ми йдемо, це здібність управляти своїми думками. Це означає, що це здібність свобідно, точно, влучно вивільняти точку зору чи думку так, щоб вона була доступна іншим. Це здібність вільно, легко, просто і доступно говорити. І третє. Оновлення розуму – це здібність розуміти інших. Розуміти, не обриваючи, не витягуючи дрібниці, опускаючи значне, а здібність зрозуміти думку загалом і не плутаючи центральне від другорядного і навпаки, а взявши все в повному об'ємі, підмічаючи і головне, і центральне, точно і адекватно, розуміючи, що було сказано. Це розуміння інших. Оновлення розуму дає такі три переваги: знання волі Божої, свобідне володіння своїм розумом в тому, щоб висловити думку, і точне сприйняття думки інших в спілкуванні з іншими. Якщо Господь дозволить нам і перешкоди в серці, які є, будуть усунені, ми приблизимось і просунемось вперед в оновлення, і ви станете такими духовними людьми, з такими здібностями, щоб виражати Господа, служити Йому і служити іншим. І Господь повернеться, а коли повернеться, ви потрібні будете Йому в наступному віці. Якщо ж ви не оновитесь і не прийдете в зрілість, Ви не будете потрібні в наступному віці, і він визначить вам додаткову зону для вашого вдосконалення і довершення, для вашого дозрівання, а потім ви приєднаєтеся. Нехай милість Господа дасть нам тверезе і чітке розуміння, що будь-яка гра, будь-яке притворство, будь-що, що ми можемо дозволити собі у своєму житті, не відносячись серйозно до нашого життя і до волі Божої, закінчиться для нас не найкращим чином і не найприємнішими наслідками. Помилуй нас, Господь, дай нам світло, поговори з нами, викрий нас. Ради Господа Ісуса Христа просимо Тебе. Амінь.